Шановні колеги, розпочинаємо засідання конкурсної комісії з відбору кандидатури на посаду керівника Рівненського ліцею за числом 23 Рівненської міської ради. Засідання проходить в актовій залі управління освіти, здійснюється відеозапис сьогоднішнього засідання. Відповідно до наказу управління освіти від 21 липня цього року було сформовано склад конкурсної комісії у кількості 9 осіб. До складу конкурсної комісії ввійшли представники від засновника закладу освіти. Це Васильчук Сергій Миколайович, депутат Рівненської міської ради, Майорова Наталія Олександрівна, депутат Рівненської міської ради, Середюк Валентина Володимирівна, заступник начальника управління освіти. Представники від управління Державної служби якості освіти у Рівненській області. Сидорук Святослав Миколайович, начальник управління, він сьогодні відсутній з поважних причин. Тригубець Галина Євгенівна, заступник начальника управління, і Боболович Михайло Іванович, головний спеціаліст. До складу конкурсної комісії війшли також представники від громадянського суспільства. Стажинська Жанна Миколаївна, член Ради Рівненської міської організації профспілки працівників освіти і науки України, відсутня з поважних причин. Нагорний Андрій Ярославович, представник від громадської організації Рада директорів закладів загальної середньої освіти міста Рівного, та Котенко Ірина Петрівна, вчитель української мови та літератури Рівненського ліцею за числом 23. До складу конкурсної комісії входять не до складу, а делеговані від ліцею представники органів громадського самоврядування з правом дорадчого голосу. Романчук Віталія Валеріївна, представник органу батьківського самоврядування, Курилас Василь Васильович, представник органу батьківського самоврядування, і Магус Богдан Володимирович, представник органу від учнівського самоврядування. Шановні члени конкурсної комісії, у своїй роботі ми з вами будемо користуватись положенням про конкурс на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти Рівненської міської ради в новій редакції, яке було затверджене рішенням Рівненської міської ради від 1 травня 2025 року за номером 6441, а також антикорупційним законодавством. Перш ніж ми розпочнемо наше засідання, прохання визначитися із формою голосування. Пропоную використовувати на сьогоднішньому засіданні відкриту форму голосування. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно 7 членів конкурсної комісії. На сьогоднішнє засідання виносяться такі питання. Перше. Обрання зі складу конкурсної комісії голови комісії, заступника голови та секретаря. Розподіл функціональних обов'язок на період проведення конкурсу з відбору кандидатури на посаду керівника Рівненського ліцею за числом 23. І друге питання – розгляд заяв для участі у конкурсі і документів на відповідність вимогам чинного законодавства та прийняття рішення про допущення або недопущення осіб до участі у конкурсі на посаду керівника 23-го ліцею. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? 7 членів конкурсної комісії одноголосно. Перш ніж ми перейдемо до виборів голови, шановні члени конкурсної комісії, хочу звернути вашу увагу на пункт 10 нашого положення. Конкурсна комісія та її члени діють на засадах неупередженості, об'єктивності, незалежності, недискримінації, відкритості, прозорості та доброчесності. Не допускаються будь-які порушення діяльності конкурсної комісії, тиск на членів комісії та учасників конкурсу. Також хочу звернути вашу увагу на пункт 12. Кожен член конкурсної комісії зобов'язаний не допускати виникнення конфлікту інтересів під час проведення конкурсного відбору. Не пізніше наступного робочого дня з моменту, коли член конкурсної комісії дізнався про наявність у нього реального чи потенційного конфлікту інтересів, письмово повідомляє голову конкурсної комісії, який і приймає рішення щодо заміни членів конкурсної комісії. Тепер щодо розподілу функціональних обов'язків. Голова конкурсної комісії зобов'язаний забезпечити її роботу, при потребі можливості і умови для таємного голосування, а також вживати заходів щодо дотримання порядку і безпеки під час роботи комісії. Заступник голови заміняє його на час відсутності. Секретар конкурсної комісії відповідальний за ведення та оформлення протоколів засідань, оприлюднення прийнятих рішень впродовж наступного робочого дня з дня проведення засідання конкурсної комісії, виконання інших функцій за дорученням голови конкурсної комісії. Отож, переходимо до питання першого порядку денного – вибори голови конкурсної комісії. Шановні члени, в кого які будуть пропозиції?
У мене є пропозиція. Свого колегу пропоную депутата міської ради Васильчука Сергія Миколайовича на посаду голови нашої комісії.
Дякую. Ще будуть пропозиції? Отже, хто за те, щоб Васильчук Сергій Миколайович, депутат Рівненської міської ради, був головою конкурсної комісії з відбору кандидатури на посаду керівника Рівненського ліцею за числом 23, прошу голосувати. 6, 1 утримався. 4, 6, так, 1 утримався. Наступне, переходимо до обрання заступника голови конкурсної комісії. У кого які будуть пропозиції, прошу.
У мене є пропозиція. Заступника начальника управління освіти Середюк Валентину Володимирівну.
У кого будуть ще інші пропозиції? Я зараз запропоную Майорову Наталію Олександрівну.
Валентина Володимирівна, може, все-таки правильніше, щоб була і виконавча гілка, і міська рада.
Засновник.
Так.
Що скажете, Сергій Миколайович? Чи будемо голосувати?
Ну, дивіться, тут, якщо далі дивіться по положенню, ми маємо зараз перейти в режим таємного рейтингового голосування. Я думаю, що, ну, якщо ви...
Ні, ми ж обрали відкриту форму голосування.
А згідно положення далі, якщо є дві кандидатури, то ми можемо брати що завгодно, написано положення, що ми маємо переходити на таємно, то воно треба робити бюлетені і починати голосувати.
Добре.
Я думаю, що, ну, давайте ми не таємно рейтингово проголосуємо за пропозицію першу Андрія Ярославовича.
Андрія Ярославовича.
Прошу голосувати. Хто за? Утримались?
6 за, 1 утримався. Переходимо <laughs> до обрання секретаря конкурсної комісії. У кого які будуть пропозиції?
А це теж з числа учасників комісії.
Так, з числа.
Я пропоную Котенко Ірину Петрівну.
Вчитель Котенко в нас.
Так то буде робити роботу.
Оприлюднила.
Хто за те, щоб Котенко Ірина Петрівна виконувала функціональні обов'язки секретаря конкурсної комісії, прошу голосувати. 6 за, 1 утримався. Так, Сергій Миколайович.
Да?
Оскільки вже голову ми обрали,
Дякую за довіру. То переходимо тоді до другого питання нашого порядку денного, я так розумію.
так,
Це розгляд документів, кандидатур на конкурс по директору заміщення вакантної посади директора керівника Рівненського ліцею номер 23. Тому я думаю, доручимо секретарю комісії, хай вона оприлюднює.
Державна служба якісної освіти.
Там генерал
Всім
Претендентом.
секретар доручає, далі
Дякую, колеги. Кроль Олег Олександрович подав повний перелік документів, які передбачені як положенням пунктом 19, так і власне статтею 39 закону про повну загальну середню освіту. Всі документи відповідають вимогам, вони чинні, тому пропоную допустити претендента до участі в конкурсі.
Шановні члени конкурсної комісії, всі подивилися документи? Чи є в когось потреба?
Ознайомилися,
Ознайомилися?
всі мали можливості ознайомитись.
Мали так.
Якщо немає інших пропозицій, давайте будемо голосувати за пропозицію.
Голосуємо.
Хто за, прошу голосувати. Всім за, одноголосно.
Сім за, одноголосно. Сергій Миколаївич, порядок денний.
Да, вичерпаний порядок денний. Тому працюємо і по наступну зустріч нашої конкурсної комісії будемо підготовлено додатково.